Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Самолёт летить, гудить. Начебто не Україна, а мопеди літають. Так, ну що, не дай Бог, звісно. Чи скорочувати гнізда, чи не потрібно? Чи оставляти їх як на цей? Я раніше оставляв на повних корпусах. Вони, якщо собираються на декілька рамочок, тут так 7-8 рамочок собираються, то вони добре. Ну, у мене бувало так, що гніздо собиралося з краю корпуса, отак, збоку. І тоді зимою, коли дуже, ну так, оттепель градусів 5 чи скільки там буває, то приходиться рамку винімати і їх потихеньку здвигати. Тому що вони на цих крайніх рамках і сидять, вони шукають, коли буває цей оттепель, то вони із повно цих медових рамок сходять в сторону на маломедові. Або їх верхній корпус, так як у мене, робити через одну, щоб їм, якщо навіть вони сядуть, ну буває, сідають отак прямо під стінку. І я переживаю, що їм не вистачає меду, то винімаю крайню і потихеньку починаю їх зимою здвигати. І тоді ставлю сюди ще одну медову, цю, що винімаю. І друге питання таке, що ну отак от, якщо їх оставляти на весь корпус, то потрібно, щоб усі 10 були медові, знаєте. Тому що можуть сісти і тут, можуть сісти і тут, можуть там, а можуть і ззаду сісти. І таке буває. То такі, ну, справи, то що, по-перше, коли ти оставляєш на всі, мусять бути лишні рамки з медові, а по-друге, що вони можуть сісти з краю. І тоді вуличка тут може пропасти. А що ж ти зробиш? Надо або так, як я ці заставні ось поставив з двох сторін. Його можна тоді і утеплити, сюди вставити, щось перекрити по весні. Або крайні витягувати і тоді втеплювати. Хоч я дотримуюся холодної цієї зимівлі. Я їх практично плівкою то накриваю зверху і більш нічим не утеплюю. І цей. Дно у мене сітка. Дно сітка у мене вже 100%. Раніше було 90. Зараз всі в мене на сітки стоять, от видно. Сітка ж на сюди наперед прибита. Да, ось такі то на справи мої. Ну добре. Розложу їм Мурав'їну кислоту. Поганяти трахейного і кліща, і вароа поганяти трохи. Ось таким то я сьогодні займаюся. Ну добре, дякую за увагу. До побачення. Заїхав, ось купив в пакетиках таких, канадське производство. Вроді я колись переводив, це мурав'їна кислота. Це розлажую. Ох і смердюче. Все таки написано, що порція два таких лаптя. Це положив, бумажечкою прикрив, щоб воно краще їм туди пахло. Такий відводочок у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамок і дві крайні, як заставні. Ось такі то у нас справи.